Я тупо не хочу дивитися. Я почую по звуку. Nice! Всім хай, з вами на зв'язку, як завжди, Захар, і сьогодні у нас ще одне відео з торгівлею по технічному аналізу. Оскільки я бачу, що вони вам заходять, тобто на них є попит, вам це цікаво, я буду продовжувати їх робити. Кажу одразу, відео буде в навчальному форматі, тому кожен новачок зможе розібратися в технічному аналізі завдяки подібним відеороликам. Я буду намагатися пояснювати всі терміни так просто, як би я хотів, як пояснювали би мені тоді, коли я починав. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. В першу чергу ми з вами маємо завжди налаштовувати робочу панель. Я буду торгувати короткострокові угоди, тому, знову ж таки, особисто, суб'єктивно, індивідуально мені буде достатньо 30-секундного часу таймфрейму для того, щоб максимально гарно підібрати сетапи у розмірі 2 або там десь 3 хвилин часу експірації. Далі обов'язково виставляю свічний графік, після чого додаю індикатор RSI. Ось він у нас знаходиться, ось такі налаштування, тобто за веб-камерою, можливо, там їх не дуже видно, але вони абсолютно дефолтні, тобто по RSI я нічого не змінюю. І RSI я дуже часто використовую в своєму аналізі для того зрозуміти, що ми будемо з вами пробиватися або відбиватися від певного рівня підтримки або супротиву. Це, в принципі, його, скажімо, основна мета, взагалі мета його роботи. Але, знову ж таки, про RSI розповім трошки пізніше. Та й до того у мене був вже детальний відеоролик, котрий ви можете переглянути, можливо, за підказкою ось тут, або просто пошукати на каналі, де я пояснював, як працює даний індикатор. Валютну пару я шукаю за одним простим принципом. Я йду з гори донизу за великою дохідністю. Тобто дохідність більше 80% мене влаштовує, проте якщо дохідність 93%, то чому б мені по тій або іншій угоді не вступити? Ось, дивіться. Відкрив першу угоду донизу по AUD/CAD OTC. Дивіться, що ми з вами тут бачимо? Бачимо з вами максимально гарну ситуацію з точки зору, знову ж таки, ТА. Тобто беремо і ось так от прямокутничком відокремлюємо рівень супротиву. Рівень, від котрого ми з вами будемо відбиватися. Навіть можна його ось сюди, ось сюди просунути. Тобто посунули ми його трошки ліворуч, і що ми з вами можемо переглянути? Бачимо з вами чітку структуру, від котрої ми з вами відпрацювали ось тут. Навіть ось ці моменти можна враховувати, але байдуже, хай вони там будуть. Ось. Тобто все одно на них, вони вже були доволі давненько, ось, тому будемо влаштовувати тільки раз, два і три. Третій момент на графік. Ось. А що я тут бачу? Я бачу тут руху донизу по валютній парі AUD/CAD. Дивіться, по-перше, зробимо ось такий move, зараз поясню чому. Ось. І тепер давайте повернемося до аналізу. Банально, бачу, що тут ми з вами маємо відштовхуватися від даного рівня, оскільки тут було його формування, тут було його підтвердження. Як ви знаєте, рівень супротиву на графіку – це певний момент, де люди, котрі хочуть по максимально найвищій ціні продати свої активи, беруть та відкривають лімітні ордера. І коли наш графік доходить до певного цінового діапазону, їх ордер спрацьовує, їх мільйони, мільярди доларів просто банально продаються і ринок спадає. Тому і формуються такі зони. Дивіться, я знайшов цю угоду, і ми пішли вище, ми пішли на пробиття. Я подивився на індикатор RSI і одразу був на крок вперед, я був на крок вперед ринку, побачив, що RSI дуже високо, тобто в зоні перекупівлі. Він 100% зараз має рухатися донизу, наша валютна пара. Ось. І по RSI, оскільки ми були прям супер високо, десь ось тут навіть, я беру, відкриваю дві таких угоди перекриттям. Тобто, подивіться, перекриттям сумою X2. Відповідно, дивіться, зараз ця угода закриється в мінус, але я наперед вже її перекрив. Це такий макромомент, прям, да, котрий ви не зможете робити, коли ви новачок, можливо, так? Можливо, хтось може, можливо, хтось це розуміє, але бачу ситуацію, бачу, що RSI дає підтвердження, що ми маємо рухатися донизу. Від свого аналізу ні в якому разі я ніколи не відмовляюся. Ляпс, беремо, фіксуємо прибуток. Тобто ми зробили перекриття, бачите, заздалегідь я перекрився сумою X2 і, відповідно, забрав втрачене, що я втратив попередньо в цій угоді, і зробив кошти зверху. Great Britain Pound, канадський долар. Що я з вами тут бачу? Бачу, знову ж таки, дуже схожу ситуацію, котру я малював в попередній валютній парі. Це зараз наш другий сетап. Він трошки більш ризиковий, зараз все поясню, поясню чому, що тут до чого. Дивіться. Знову ж таки, за допомогою прямокутника відокремлюю рівень супротиву, від котрого очікую відбиття. Давайте розберемо його локально. Беремо принтскрін, ось так от відокремлюємо, пояснюю. Перший, другий, третій елемент. Перший елемент у нас завжди це наше формування. Тобто буквою F я можу його позначити, це було формування нашого рівня супротиву. Далі після нього одразу має йти приблизно найближчим часом вже саме перше відпрацювання, і ми його називаємо підтвердженням. Потім, після нього, вже має йти друге відпрацювання. Дивіться, у 90% випадках, якщо ми з вами бачимо, що маємо з вами підтвердження, а за ним, точніше формування, за ним підтвердження, скоріш за все, ну знову ж таки, 90%, що наступним буде вже відпрацювання. Вуаля! Перше відпрацювання по даному, знову ж таки, рівню супротиву. Ми фіксуємо прибутковий результат, максимально гарний, максимально приємний прибуток. І з, знову ж таки, одну хвилину часу експірації, ляпс, фіксуємо профіт. Знову ж таки, чому я заходжу на одну хвилинку? Дивіться, таймфрейм у мене 30-секундний. Що я можу зробити? Які висновки можу з цього зробити? Дивіться. Дивимося на першу ситуацію. Ось тут, якщо рахувати від піку, скільки нам треба було свічок, да, задля того, щоб впасти. Дивіться.
Можемо порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну це все, це мінімум. 7 свічок, тобто в якому моменті ми б тут не зайшли, на одну хвилинку ми б знову отримали плюс. Тобто я бачу, що ми спадаємо, нам цього достатньо, можна відкритися. Дивіться, давайте тут порахуємо, скільки нам треба було свічок, скільки нам їх знадобилося для того, щоб отримати профіт. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, ну 5, да, 5 свічок. Тобто 5 помножити на 30, тобто, думаю, все тут розумієте. Тобто навіть якщо б на 2,5 хвилини ми б тут зайшли, все одно у нас було б все good. Ну, тобто, все було б нормально. Ось. Я бачу, що хвилинки мені тут достатньо. Ляпс, роблю на хвилинку. Ось, тобто, я беру та обираю час експірації, відштовхуючися від попереднього нашого відпрацювання. Ось, тобто, і все, це реальна база, по котрій може торгувати кожен. Взагалі нічого складного немає. Супер просто, супер ізічно, ви банально дивитеся на те, як графік себе поводив до цього в певний момент в минулому. Ну, найкраще, щоб це було в найближчому минулому. І, відповідно, з цього ви робите вже певні висновки. Я з цього зробив висновок, що ми будемо рухатися на хвилинку. Ну, просто бездоганна угода, ну гляньте, які до неї питання. От які до неї питання просто ідеально відпрацювали, взагалі питань нуль. Ну реально, у мене питань немає. Просто ідеальне відпрацювання, блін, без слів, без слів. Ось. Тепер шукаємо ще одну угоду. Давайте третій сетап, можливо, він буде вже завершуючим цей відеоролик, але не суть. Моя головна ціль, знову ж таки, щоб просто кожен новачок мав змогу розібратися в технічному аналізі, оскільки, чесно скажу, коли я починав, я починав 3 роки тому. Відео були 100%, але головною проблемою було, знову ж таки, що їх було не дуже багато, проте сама-сама головна, сама основна проблема, я зараз відкрию угоду, була в тому, що люди говорили термінами. Тобто, так, звісно, вони там розумілися, вони шарили, так далі, так далі. Але такий новачок, як я, або як ви зараз, якщо ви там тільки починаєте там, перший тиждень, перші два торгуєте, ось, він не мав змогу тоді і не має змогу зараз зрозуміти жорстку, прям таку сильну, поглиблену термінологію трейдера. Ось. Тому я поясню максимально просто. Знову ж таки, самий простий елемент трейдингу, знову ж таки, рівень супротиву. Наш улюблений рівень супротиву. Бац, ось тут його відокремлю, дивіться. Відбулося тут, відбулося тут, відбулося тут. Зараз очікую, що будемо відбуватися тут. Так, пішли трошки вище, але ще не закріпилися. Я не очікую, що ми тут будемо закріплятися. Бачачи імпульс, заходжу на невеликий час експірації. Відповідно, очікуючи дампу, тобто дампу руху донизу. Дамп – це падіння, швидке падіння, да, скажімо так. Ось. Лишається нам буквально 7 секунд. Скоріше за все, це буде мінус. Давайте глянемо. Дивіться, в такому випадку, якщо зараз ми дамо ще один імпульс, ще, да, бачите, індикатор RSI у нас дуже високо. Зараз тут, якщо ця свічка зачиниться зеленою, дасть вона імпульс, я відкрию ще одну угоду. Тобто, задля того, щоб знову ж таки перекритися, забрати своє, І заробити кошти зверху. Проте мені треба імпульс. Тобто я зараз отримав мінус, і зараз ми маємо таку ситуацію, що ми з вами пішли вище рівня супротиву. Відповідно, вже є якась невеличка ймовірність того, що ми можемо все-таки його пробувати і йти вгору. Ось. Далі вже торгуватися над ним. Але, знову ж таки, таке буває не часто. І, що дуже важливо, маємо спадати. Чому? Тому що RSI в перекупівлі. RSI грає дуже важливу роль, тобто він дуже важливі моменти на графіку підкреслює. І зараз, давай ще трошки, ось ще трошки ця свічка зачиниться. Якщо вона зачиниться вище цього максимуму, я відкриваю дві угоди. Дивіться. Просто мені треба ляпс. Дивіться, в чому суть. Знову ж таки, заходжу так само, заходжу по тому самому сетапу. Просто я очікую, що ми будемо рухатися донизу, очікую, що ми будемо з вами спадати. Відповідно, відкриваюся ось так от. Ось. Знову ж таки, очікую швидкого руху донизу. Можливо, його зараз не відбудеться. Можливо, це буде неприємно. І да, скоріш таки буде. Зараз що я роблю? Зараз я роблю перекриття. Це скільки було? 12, 25. Ага, значить, бачите, як тільки захотів перекриття зробити, одразу впали, окей. Тобто ось тут, по ось цій свічці можна було б заходити перекриття. Зараз сенсу немає, оскільки, подивіться, у нас вже абсолютний максимум ось тут є. Тобто новий абсолютний максимум у нас поставлено. Ми вже можемо, значить, до нього рухатися. Ось. Якби ми зараз були вище нього, от зараз давайте ще трошки почекаю, якщо пробиваємо цей максимум, я от буквально короткострокову угоду відкриваю, бац, отак, на 25. От просто підловити. Просто підловити. Якщо ні, це буде дуже неприємно. Це буде дуже-дуже неприємно, але це євро USD я хочу добити. Це євро USD я хочу добити, дивіться, ось така у нас ситуація зараз. Ух. Ну, все на нашому боці, типу, поняв? Все на нашому боці. От все на нашому боці зараз чисто. Ага. Ого! Мінус 25. Раз, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус. Окей. Що ми зараз будемо робити? Ми фіксуємо вже мінус 20, да, десь за цей відеоролик приблизно. Останнє, думаю, четверте перекриття зробити можна буде на 25 тисяч, але не по євро USD. Ну, не йде по ньому, бачите? Тупо всі угоди, всі сетапи по євро USD просто були спущені. Спущені просто туди. Так, скільки? 2 хвилинки, раз, два, ні, не дві. Хвилинка. Бац, ляпс. Ляпс. Let's go. Що ми з вами бачимо? AUD CAD, той самий, по котрому ми вже з вами входили. Нова, бляха-муха. Нова зона, новий рівень супротиву. Ось тут його відокремлюємо. Від нього очікую відбиття. Формування і відбиття.
Щось мені здається, що у мене зараз емоції сильніші за мене, да? За мозок. Що я зараз хочу перекриттям ще раз зайти. Ну тут 100% угода просто, реально. Тут 100% угода, дивіться. Тут було формування. Зараз це, тому що немає підтвердження, це фейкове пробиття. 100%. Мільйон таких ситуацій бачив. Тобто 100% це фейкове пробиття. Давайте глянемо. Давайте глянемо на двоххвилинці. Так. Це фейкове, бачите, ось тут ось ця зона. Ну, до неї максимум ми зараз дійдемо з вами. І отримуємо з вами плюс. Якщо будемо заходити донизу. Ось. Дивіться, що ми зараз з вами робимо. Ось сюди доходимо, ось сюди доходимо. Тобто перебиваємо абсолютний максимум. Виходить, що так. Зроблю от виключення. Зроблю виключення, але знову ж таки це 100%. Ну, це реально 100%, тому що мільярд разів таке бачив. Дивіться, або ми зараз підемо донизу одразу, або от звідси приблизно, або трошечки ще вище, так? Тобто, блін, просто жесть. Ти шо, мінус скільки грошей. Це 4 перекриття. Це 4 перекриття поспіль. Це сильно. Це сильно, реально, просто я в шоці. От зараз, якщо ми з вами отримаємо мінусовий результат в цій угоді, це буде просто жорстко. Це буде дуже жорстко. Але, блін, бачите, от що я й кажу. Ця ситуація, ну, майже 100%. Я побоявся зайти ось тут. Я побоявся, тому що у нас був вже новий абсолютний максимум. Але, в принципі, я міг змогу це зробити. Зараз би я отримав по цій угоді прибуток, зайшовши би на 30 секунд. Ось. Але суть в тому, що треба прям от дуже сильний імпульс зловити і просто донизу піти. Але бачите, вже ні, вже ні. Вже починається консолідація, починається отут гратися, воно, да. Скоріш за все, воно піде донизу. Типу, скоріш за все, AUD/CAD, да, піде донизу. Глянемо. Просто глянемо. Ух, це сильно. Це сильно. Бачите, він вже починає рухатися, він вже починає на місці от торчати там то назад, то вгору, але знову ж таки на міліметрик просто. Тобто там, ну на, я не знаю, на пару центів він підіймається в ціні. Ось от зараз тільки, якщо. Давайте навіть скільки? 15, ні, не 15, давай 20 секунд. 20 секунд. Ось трошки до сюди треба дійти. Ось до сюди, давай. Я не хочу дивитися. Я тупо не хочу дивитися. Я почую по звуку. Nice! Це...
Ну, я казав, що це 100% угода, але ну, це трейдинг, друзі. Це такі емоції. Бачите, я здався. Ну-ка, як я здався? Я пішов проти своєї системи трошки. Взяв, зробив перекриття. Зайшло б воно зараз мінус. Мінус сотка. І до цього ще майже сотка. Мінус 200 за відео було. Але ні. Але ні. Повезло. І ось такий профіт ми фіксуємо. Знову ж таки, сподіваюся, як мінімум, технічний аналіз був для вас корисним. Але знаєте, ідеально підібраний час експірації в перших двох угодах, проте максимально погано підібраний час експірації в інших двох угодах. Проте, як я і казав, це доводить те, що я розумію, як працює цей ринок. 300 разів я сказав до цього. Я таку ситуацію бачив постійно. Дуже часто, бачите, що все-таки ми з вами пішли вгору, як я і сказав, приблизно з цього діапазону або трошки вище. Відіб'ємося, ми відбилися з вами і зафіксували прибутковий результат. І наша все-таки AUD/CAD пішла донизу. Я ж казав, це буде хибний пробой. Тобто воно буде фейкове пробиття зараз робити і не буде пробивати даний рівень. Бачите, трошечки пробило, нібито закріпилося, але бам! Все, донизу, донизу. Ось так от. Просто мільйон ситуацій таки бачив. І зараз вона ще раз, ще раз до мене приходить, і по ній я забираю все-таки профіт. Слава Богу, що просто профіт ось. І то, я дивлюся, бачите, не в плюс я заробив, не в плюс, точніше, я зайшов. Тож тут у мене повернення. Тобто 4 угоди відкрив, мені треба було, щоб всі 4 зайшли, а у мене тут повернення. Ну, блін. Окей. Хоч за це дякую. Дивіться, друзі, я записував дуже велику кількість відеороликів. Я записував по технічному аналізу величезну кількість відео. І здебільшого, знову ж таки, я закривався в профіт. Були і мінусові відео, були і плюсові, були відео в нуль. Зараз я зафіксую мінус. Я не хочу робити для вас неправдиві відео. Не хочу показувати нереальну картинку, а просто хочу робити завжди, як я роблю кожного дня. Встаю, беру, коли записую відеоролик, ставлю на плей і потім виключаю. Тобто я не роблю взагалі ніколи фейкових відео, там, знаєте, я 100% знаю, що ви бачите там, де люди мільйони ставлять, у них вони в профіль заходять. Ні. Я от покажу, як воно є. Я сидів, витратив 30 хвилин свого часу, майже, так, і просто отримав мінусовий результат. Ще втратив скільки? 12 або 13, або навіть 15 тисяч гривень, треба буде потім порахувати. Ну так, да, 13 тисяч гривень. Просто 13 тисяч гривень на ровному місці. Ну реально, ось. Тобто, я не хочу робити для вас відео і створювати хибну картинку про трейдинг, хибне очікування у вас та банально надівати вам рожеві окуляри. Ось. Я буду демонструвати вам трейдинг таким, яким він є насправді, і в принципі, ось такі моменти іноді бувають. Знову ж таки, я знаю, що на дистанції заробляю кошти, ви це бачите, ви бачите мою статистику, ви бачите мої виводи, проте іноді бувають такі ситуації, і хочу, щоб кожен з вас, коли приходить в трейдинг, Був готовий до того, що іноді можуть бути ось такі сесії, ось такі дні, коли ти все-таки закриваєшся в мінус. Так, мінус для мене невідчутний, буду чесний. Проте, знову ж таки, це неприємно. Завжди приємніше забирати прибуткові результати. Якщо, друзі, ви хочете отримувати подібну інформацію, якщо ви хочете навчатися та заробляти кошти на трейдингу, welcome в мій телеграм-канал по посиланню в описі цього відеоролику. Там маса корисної інформації, а також посилання на інші мої канали, де безкоштовно видаються сигнали щодня. Очікую тебе в телеграмі і сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо так, постав лайк та підпишися. До зустрічі!